Після таких ночей, як напередодні, знову і знову постає питання щодо посилення протиповітряної оборони країни. Йдеться не тільки про установки ППО, а й про роботу радіоелектронної боротьби. Антидронова стіна для українських захисників. Першу партію систем РЕБ та розвідки передали дивізіону окремої артилерійської бригади Нацгвардії. За словами розробників, це допоможе зберегти життя воїнів, які боронять нашу землю. Як працює технологія, мій колега Михайло Манилюк дослідив технічну сторону цього питання.
Російські БПЛА роями атакують позиції ЗСУ на фронті, знищують техніку, боєкомплект, живу силу, коригують вогонь артилерії.
Самі чули, сюди літають туди-сюди.
Найбільше нашим захисникам дошкуляють FPV-дрони. Аби від них захиститися, потрібна радіоелектронна стіна.
Ситуація на фронті на рахунок застосування ворогом FPV-дронів, вона є основною. В зв'язку з тим, що у нас, скажімо, іде новітня війна, застосування безпілотних літальних апаратів, застосування баражуючих боєприпасів, застосування дронів камікадзе. Наразі засоби РЕБ «Міраж» та засіб РЕР «Азимут» є дієвими засобами. Це є новітня розробка, це є рух інноваційний в технології, який, по-простому скажу, дає копняка попереднім засобам.
Комплекси радіоелектронної розвідки та боротьби «Азимут» і «Міраж» – це своєрідний антидроновий мур. За словами розробників, система працює як єдиний організм з багаторівневим доступом та можливістю віддаленого керування. Першу таку техніку в межах проєкту «Атлас» доправляють дивізіону артилерійської розвідки Нацгвардії на Покровський напрямок.
Один комплекс «Азімут» і 5 міражів. Кожен міраж закриває приблизно 1,5-2 кілометри, тобто до 10 кілометрів фронту ми вже таким комплексом закриваємо.
Системи «Азимут» та «Міраж» можуть виявляти і пригнічувати майже усі БПЛА, які росіяни застосовують проти українців. Ці два засоби показують неабияку ефективність.
Плюс в тому, що два засоби адаптовані один під одного, тобто працюють в парі і безпосередньо з системою нарощування, що зменшує сам необхідність особового складу в екіпажі. Від самих приладів ми очікуємо, принаймні, це більш дієвіша боротьба саме з FPV, в зв'язку з тим, що наразі наш особовий склад, виконуючи бойові завдання на Покровському, Куп'янському напрямку, зазнають, слава Богу, не втрат, але значних пошкоджень зі сторони ворога. Тобто попередні засоби інших виробників не є дієвими на лінії фронту.
Першу партію комплексів РЕБ та РЕР для антидронової стіни вже передають українським захисникам. Такі високотехнологічні оборонні рішення допоможуть врятувати чимало життів. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.